І всім привіт, з вами Mr Tsuker. Сьогодні я буду тестувати дуже гарний танк 6 уровня КВ-2. Ну, що можна про нього сказати? Ну, КВ-2, він є в Африці КВ-2, по кругу 75 мм, дуже маленький обзор, дуже мощне орудие і, ну, взагалі дуже якийсь він ну, дивний, тому що він то зі свого супер косого орудия попадає з 400 метрів в кришу башти, то він в упор може промазати. Ну що ж, зіграю бій. Так. Чекаю. Ну, по ідеї, должно швидко загрузитись. Так, да. Ну, попав я всередину списку. Так. Малиновка. О, це Прохоровка. Ну, карта для КВ-2, ну, така собі, нормально. Хоча я навіть не знаю, куди сюди їхати. <laughs> На горку я не поїду. Це 100%. Ой, вибачте. Ага, вон що у нас є. Так, зараз ёлка буде світити. Так, що у нас там? В принципі, я не знаю, бронебійний снаряд заряджати, не заряджати. Мабуть, заряджу. Чому я їздю на КВ-2 на фугасах, ну це всім відомо, тому що дивіться на цифри. Так, 910 урона, ну, це навіть, ну, він любий танк 6 уровня може званшотити. Ну, навіть деякі сьомі уровні. Та що там говорити? І іноді навіть восьмий він ваншотить. Ну, а якщо проти нього попадають, ну, якщо взяти в взвод якогось друга, що грає, ну, що грає з вами, ну, буде грати з вами на десятках, то в принципі можна, щоб КВ-2 грав з десятками, він і там себе дуже комфортно чувствує. Так, мене засвітили, це нікуди не годиться, тільки не Е25. Тільки не Е25. Тільки не Е25. Будь ласка. Так. Ёлка. Іди сюди, ёлка. Так, ёлка. Ёлка, іди сюди. А, ні, вона сюди не хоче йти. Так, ну було неприємно від Е25 получити. Так. Так, у нас там погані справи.
Так. Заїжджаємо сюди. Ні, в цьому бою, мабуть, буде поразка. В борт не пробити. Ну, добре, бронебійними стріляти не буду. Неприємно, звісно. Ні, ну як? О, а оце мені подобається. Так, я ж вам кажу, з вертухи може. Так. У мене зараз заряджається фугас. Та ви... Ну, добре, знову сюди їду. Так. Нікого не видно. Блін, це хто там такий стоїть? Наглий. Так, 34, ну. Ні, 34, 34 не може тут стояти. Так, тут кваса вбили. Не дуже він. Рахунок. Ні, трішки тащимо. О, ми навіть і зараз вообще підтягнемо. Та хто тут на захваті стоїть такий наглий? Та де він? Оце я понімаю. Ось таке я полюбляю. Так. Тут по мені арта веде вогонь. Ой, зараз, мабуть, на базу будуть їхати. Ну, ні, всіх пробиватиму, всіх. Фугасом всіх.
Ні, ні, є 25, допомагай, допомагай. Так, є 25, давай, тащи.
Саша, 10 часов, все.
Так, зараз, зараз. Так, тут по мені арта веде прицільний вогонь. Так, зараз звідтіля буде виїжджати Е25. Але я її зустріну теплим привітом. Т-67. От гадость. Ну що ж, з вами був Mr Tsuker. І це були відоси по танкам. І мене званшотила арта, і в мене взірвався пукан. Всім дякую за перегляд, всім пока.